Один з найгучніших скандалів у Вінниці 2014 року – це будівництво біля 18-ї школи на частині шкільного стадіону. Стадіон дітям! Стадіон дітям! Стадіон дітям! Акції протесту закінчились, але над конфліктом ставити крапку ще дуже зарано. Сторони зустрічаються у судах, а будівництво триває. Забудовник, директор державного підприємства Міністерства оборони України Вінницьке інженерно-будівельне управління Валерій Коробков. Він розповів нам, що історія подій з 18-ю школою триває з середини 13-го року. Також не приховує, що раніше його підприємство співпрацювало з Вінницькою міською радою по будівництву муніципального житла. Так від Коробкова нам вдалося почути, що міські чиновники прийняли рішення побудувати будинок і стадіон. Так як коштів не було, запросили його організацію. Мовляв, буде бартер. Ви собі будинок, а нам сучасний стадіон. Стадіон дійсно є, але потрапити на нього не завжди зручно.
Поэтому в середине 2013 года появилась у городских властей идея построить школьный стадион. Ориентировочная стоимость его была 6-7 миллионов. И я так понимаю, что в городском бюджете этих средств не было. Поэтому совершенно естественно, что у городских властей появилась мысль такая, и нам сделали такое предложение, что нам выделяют площадку. Вот. В принципе, хорошая очень площадка для строительства дома. И этот дом не будет муниципальным, как предыдущий, а будет коммерческим домом, где можно продать жилье подороже немножко и за счет сэкономленных средств построить вот этот школьный стадион.
Директор будівельного підприємства підкреслює, що з документами в нього все гаразд. Більше того, останні судові засідання на їх користь. Про дії і присутність спортсменів, яких в народі називають тітушками, знімальній групі пояснили досить своєрідно, природнім протистоянням. А як ви прокоментуєте? Я, чесно кажучи, бачив тут спортсменів, різних молодих хлопчиків, їх вдівали в помаранчеві такі жилети, їх було по 40, по 50 чоловік.
Так.
От вони яку функцію тут виконували ці діти?
Так. Значит, я вам докладываю, что в принципе вот то, что мы видим сегодня, футбольная площадка.
Ви про вересень 2014 року говорите?
Да, мы уже вот, в сентябре мы его сдали, хотя практически надо было бы построить дом, а потом уже заниматься, имея средства.
Угу.
Но мы вот пошли по такому пути.
Ні, просто про те, що спортсмени були раніше.
Вот. Я вам так,
Покинувши спортивні снаряди, хлопці взялись до роботи.
Давайте скорее, нас убивают здесь. Скорее, 18-я школа, нас здесь убивают, скорее.
Вызывай милицию, ты же вызвала, суки, не едут.
Не едут.
Насамкінець Валерій Коробков наголосив, що дане будівництво лише поліпшить інфраструктуру мікрорайону.
Мы уже выполнили работу по реконструкции водопровода, водопроводного коллектора. Дальше вот маленькая подстанция, которая, в принципе, с нее питается, вот с этой подстанции, весь трансформаторная подстанция, весь микрорайон. Мы построили новую, вон она стоит, новая трансформаторная подстанция. Сразу по весне реконструируем подъездную дорогу. Здесь будет организована огромная посередине детская площадка.
Натомість інша сторона навіть сьогодні не збирається складати руки. Юрист і адвокат Сергій Парвадов обіцяє дійти навіть до Європейського суду. Звідки дізналися, що починається будівництво?
Мені люди сказали, що в позаминулому році приїхала якась невідома організація, пробурили скважини, брали пробу ґрунту, що там буде будуватися будинок. Я, знаючи, що є мораторій про накладений, є закон про накладення мораторію про відчуження рекреаційних зон до 2015 року включно, я собі так посміхнувся, думаю, це люди, може, це якісь плітки. Але коли мені люди зателефонували, що невідомі особи вже ставлять забор, я піднявся, вийшов з квартири, подивився, ставлять забор, люди проти, в основному бабусі, дідусі. Тут взялися звідкись тітушки.
Не лише тітушками прославилось скандальне будівництво біля 18-ї школи. В робочий час там неодноразово перебували чиновники Вінницької міської ради. Свою присутність так і пояснювали, мовляв, ми на роботі.
Пане Плахотнюк, чому ви не на роботі, не на робочому місці? А? Начальник АБС сервісу Вінницької міської ради.
Вы меня с кем-то путаете.
Пане Плахотнюк, чому ви не працюєте на роботі? Що ви тут робите на забудові? Да, я вас слухаю.
Слушайте меня, я знаю, что мне делать и где и как, хорошо?
Це ми розберемося потім.
Вот вы себе будете разбираться.
Да.
Только
Чому ви на забудові знаходитесь?
Я говорю еще раз, вас это не касается.
Меня это касается.
Вас это не касается.
Меня это касается.
Говорю еще раз, вас, лично вас, это не касается.
Я здесь проживаю, меня это касается.
Ради Бога, ваше счастье.
А что вы здесь делаете?
Пожалуйста, направляйте запросы.
Почему вы не на рабочем месте, пан Слышинский?
Значит, потому что есть порядок получения.
Почему вы не на рабочем месте, я вам задаю вопрос.
Извините, я в рабочем месте, и вы не тот человек, который...
Ви взагалі не маєте відношення до цього будівництва.
Ми вам платимо зарплату, имеем право задавати.
Чому ви знаходитеся на будівельному майданчику під час робочого часу?
Що ви робите на приватній забудові?
Упирайтесь с техникой безопасности.
Що ви робите на приватній території? Ви розумієте, що ваші дії корупційні, по факту. Значить, ви міська незаконно виділили приватній фірмі.
Значит, я...
Однак сутички із професійними спортсменами здебільшого закінчувались серйозними травмами.
Я извиняюсь, а кому сломали?
Подождите, подождите, подождите. Девушка, где девушка? Вам сломали руку?
Вам сломали, да?
Не знаю.
Все, давайте.
А
кто ломал? Секундочку.
Андрей уже определили.
Я понял.
Таємниця. Ви хто? Покажіть.
Все, хорошо, спасибо большое, девушка.
Постраждалі звертались у міліцію, та, за їх словами, до відповідальності не притягнений жоден із нападників.
Били в основному бабусь і жінок. Я в той час випадково там опинився і тому вимушений був втрутитися. Опізнавали, ці люди ходять по Вінниці, вони всі працюють в охоронній фірмі «Гепард».
Гепардівці неодноразово з'являлись на інших протестних акціях. 17 квітня 2014 року не пускали вінничан у Вінницьку міську раду. 6 грудня перешкоджали активістам бути присутніми на сесії Вінницької обласної ради. Захищали приміщення медико-санітарної експертизи та його скандального керівника Віктора Власюка. Розганяли протестувальників біля 18-ї школи. Правоохоронці запевняють, що справу розслідують, але нападників по фото не впізнають. Кажуть, якість погана.
За 2 роки розслідування прийнято рішення по 7 кримінальних провадженнях. Судове розслідування по них було закрито за відсутністю складу злочину. От. На даний час залишається в провадженні в слідчих 2 кримінальних провадження. Обидва, одне з них це за фактом спричинення легких тілесних ушкоджень, а друге кримінальне провадження за фактом погрози вбивства. І зараз вам називати ще допитані, які дали покази, не можу, тому що це є таємницею слідства. Будь ласка.
Противна сторона стверджує, що місцеві чиновники таким чином відстоювали свої інтереси.
Сам Мартинюк, сам пан Слишинський, де вони мали робити експертизу цього, пан Гройсман, тому що на той момент, коли він виносив цей проект рішення на голосування до депутатів, на той час проекту самого не було, бо не було двох погоджень. А Земельний кодекс України чітко зазначає вичерпний перелік документів, які мають бути в проєкті землеустрою.
Парвадов апелює забудовникам. На його думку, будівництво йде на шкільному стадіоні, де частина землі просто вкрадена. Активісти переконують, що результат забудови значно різниться від попереднього генплану та проекту. Забудовники значно зменшили площу запланованих спортивних майданчиків.
То дійсно шкільна земля в 1979 році рішенням виконкому Вінницької міської ради номер 712 було виділено школі 3,5 гектарів під будівництво школи разом із цілим комплексом спортивних споруд, зони озеленення, зони відпочинку, виробничо-навчальної зони.
На даний час низкою своїх рішень, щоб врятувати це будівництво, Вінницька міська рада в минулому році прийняла рішення про виділення школі земельної ділянки 2,1 гектара. Тобто 1,4 гектари вони вкрали фактично.
Дехто з активістів пропонує по-своєму вирішити проблему в будівництві.
Відповідно до закону, то має бути альтернативи не має бути, тобто має бути безапеляційний факт, який, до речі, відбувався з аналогічним будівництвом в місті Києві, коли багатоповерхівку з внутрішніми роботами просто було знесено підрядник. Це є Міністерство оборони, яке мало би і все ж таки стати на захист саме учасників АТО, які, є доволі серйозними травмами, які, вибачте, лишилися без рук, без ніг, і їх родинам немає де проживати і немає забезпечити, то думаю, що, враховуючи вже певні обставини, то можливо, як альтернативу все ж таки цей будинок віддати саме сім'ям загиблих і учасникам АТО, які найбільше постраждали в даній ситуації.
Місцеві жителі, які живуть поруч, по-різному ставляться до будівництва. Скажіть, будь ласка, вам це будівництво заважає, чи ви до нього прихильно ставитесь?
Заважає, навіть дуже заважає. Через те, що в мене діти сюди приходять, тут була площадка, тут гралися, тут були в них всякі ці, вони, ну, а зараз вони ж познімали, все немає, де позабирали, все зробили, там ту площадку обгородили.
Чому?
Там не всі можуть туди зайти. О, а тільки тут кусочок цей маленький для діток і гратися. Тут де дерева були взяти, всі позрізали, вони ж бачите, що тут поробили.
Я перепрошую. Мене звати Михайло, я журналіст.
Я вибачаюся, я дуже спішу.
Я буквально одне питання. Вам це будівництво заважає, чи ви вважаєте, що воно не заважає абсолютно?
Ні, не заважає.
Ви тут поруч живете, навіть гарно.
Дуже гарно, навпаки.
Дякую. На все добре.
Людині он руку зламали, людей побили тут, таке робили, що ужас.
Вже вписалося. Оце без кінця воюють, воюють, воюють. Ну що, будуть знімати. Хай дадуть тим учасникам АТО тут квартири. Хай люди мають квартиру вже. Все. Це з самого початку. І ми теж були возмущені. Ну, в нас ж, извините, нічого ніде. Ти собі кажи, подали в суд, ну і що, а вони собі строять, бо заплатили гроші і так далі.
Дехто не проти будівництва, лише воно дещо заважає ходити, кажуть вони.
Мне без разницы как-то.
Без різниці взагалі? Ну, тут одні люди були проти, а інші люди були не проти.
Да, просто обходить очень много.
От ваша особиста яка думка?
Ну, мне просто обходить как бы неудобно. Вот я иду со Стахурского. А так-то, в принципе.
Я противник будівництва, тому що це шкільний стадіон, тому що нашим дітям не буде куди вийти навіть на вулицю. То, що вони построили стадіон, Который, как они говорят, они построили, это режимный объект, туда детей не пускают, дети гуляют на улице, а там вот его охраняют. Здесь школьная территория. По закону строить здесь вообще нельзя.
Надалі юрист оскаржуватиме рішення у вищих судах. Каже, поки не доб'ється справедливості.
Далі будемо шукати можливість оскаржувати це рішення у Верховному суді, в Європейському суді з прав людини. І будемо продовжувати боротися, тому що суд фактично порушив вимоги Кодексу адмінсудочинства, суд порушив вимоги закону України про освіту, суд порушив вимоги закону України про фізичну культуру і спорт. Я маю в виду Вищий адміністративний суд.
То це чимось може тягнути по Україні?
Фактично своїм рішенням суд дозволив по Україні забудовувати шкільні стадіони, там, дитячі майданчики та інше. Тому що можновладці, які зацікавлені в цьому, вони вже скажуть, це не стадіон, і достатньо їхнього слова, і це вже не буде стадіон.
Ну що ж, шановні глядачі, ми відкрили вам дві сторони медалі одного з найскандальніших будівництв у місті Вінниця. А ви думайте, аналізуйте та робіть висновки. Михайло Рюхов, Костянтин Сніцер, спеціально для Vlasno інфо.